Вітаю, шановне панство, глядачів та слухачів мого каналу. Ви на каналі Офісу адвоката Дениса Пузіна, ну і безпосередньо я, Денис Пузін. Мова сьогоднішнього відео буде цікава для боржників мікрофінансових установ або відповідачів МФО та факторингових компаній, у яких справи перебувають в суді. Поговоримо сьогодні про одноразовий ідентифікатор. Одноразовий ідентифікатор використовується при підписанні безпосередньо кредитного договору з мікрофінансовою установою. Цей кредитний договір потім у подальшому може використовуватися як письмовий доказ та один з ключових елементів при поданні мікрофінансовою установою або факторинговою компанією позову до суду. Чому саме це відео сьогодні буде цікаве, пояснюю. Наприклад, ми декілька разів викладали саме судові рішення протягом останнього місяця, півтора у нас в телеграм-каналі, можете передивитися, де один із способів захисту ми використовували порядок укладання кредитного договору, у тому числі з одноразовим ідентифікатором. Багато хто написав нам много хейту, у тому числі наші колеги, які, як я розумію, або не розібралися з цією проблематикою, або не можуть використовувати це в суді, тому це відео буде цікаво, у тому числі для них. Так, ну і як завжди, про все, що я розповідаю, воно підкріплено відповідними судовими рішеннями, де рішення суду на користь клієнта, посилання на це судове рішення і саме судове рішення є у нас в телеграм-каналі, посилання на нього є в описанні до цього відео. Будь ласка, переходьте, дивіться, всім сподобається. Ну, а ми йдемо далі. Модельна справа, на підставі якої я буду сьогодні строїти свою доповідь, це справа з факторинговою компанією Collect Center, яка закумулювала два кредитних зобов'язання клієнта і одним позовом звернулася до суду. Борг ми зменшили в два рази, один договір у нас фактично є нікчемним в межах судового розгляду цієї справи, і використовували ми якраз таки порушення порядку укладення кредитного договору за допомогою одноразового ідентифікатору. Сьогоднішнє відео буде не зовсім стандартне, оскільки я буду говорити, можливо, трохи сухою мовою, повільно, для того, щоб ви зрозуміли, про що буде йти мова. Перш за все, одноразовий ідентифікатор як один з елементів безпосередньо, як один із різновидів електронного цифрового підпису, накладається на кредитний договір в порядку, чітко визначеному законом України про електронну комерцію. Тобто Ризичка, нормативно-правове обґрунтування його використання є. Простою мовою скажу, коли ви отримаєте кредит, ви безпосередньо отримаєте пропозицію, оферту, яка розміщується в електронній комунікаційній системі мікрофінансової установи, м'яко кажучи, не зовсім вірно, але тотожньо, в особистому кабінеті. Тобто ви його бачите, потім ви отримаєте на свій мобільний телефон СМС-повідомлення, в якому є певна комбінація літерів та цифр, відправляєте її або говорите кредитодавцю, і договір є укладений за умови, якщо цей ідентифікатор відправлявся безпосередньо з ІКС комунікаційної системи, він ідентифікований, мікрофінансова установа там зареєстрована, а повірте мені, у переважній більшості це так і буває. Цей ідентифікатор ви назвали, його прописали в кредитному договорі, і з цього часу договір є укладеним. Ну, забегу наперед, навіть якщо, наприклад, ну, змоделюємо ситуацію, що ідентифікатор доводиться, є ще й інші способи доказування. Я маю на увазі те, що можливо використовувати для зменшення кредитної заборгованості або навіть відмотування цього до тіла, оскільки всі без винятку мікрофінансові установи та факторингові компанії зазвичай звертаються до суду з шаленою сумою заборгованості, яка в декілька разів перевищує тіло кредита, і про це я вже розповідав, там подивитися у мене на каналі, що ще можна робити. Я зараз розповідаю лише про ідентифікатор. І тут є маленький нюанс. І полягає він в тому, що вам направляють повідомлення з комбінацією цих цифр, цей же ідентифікатор на ваш фінансовий номер. Багато хто питав, що ж таке фінансовий номер. Як такового нормативно-правового обґрунтування діючим законодавством України, ну, з приводу поняття фінансового номеру ви не знайдете, його не існує. Але є деякі підзаконні нормативно-правові акти, у тому числі це стосується безпосередньо фінансового моніторингу. Є таке положення про проведення в Україні там фінансового моніторингу, і там, звісно, є поняття фінансового номеру. Так що таке фінансовий номер, на який ви отримуєте безпосередньо одноразовий ідентифікатор? Фінансовий номер – це той номер, за допомогою якого вас банк вже ідентифікував як користувача банківських послуг, і цей номер знаходиться в системі Banking ID. Питання, Мікрофінансова установа є банком? Чи є у них можливість ідентифікувати, чи є це фінансовий номер А, чи належить цей номер саме вам Б, і яким чином зробити їм так, щоб цей ланцюжок під час розгляду справи не розірвався. Оскільки на доведення факту, що телефон належить вам раз, що саме ви отримували цей одноразовий ідентифікатор два, і саме що з цього номеру ви дзвонили, наприклад, і говорили саме ви цю комбінацію цифр, що є одноразовим ідентифікатором 3, ці ключові елементи, якщо хоча б одного з них немає, це вже є порушенням порядку укладання кредитного договору і, відповідно, договір є нікчемним. Не треба тут ототожнювати з поняттям недійсності, оскільки я багато бачу, хто намагається використовувати цей спосіб захисту, це моїх колег стосується, шляхом подання позову до суду через призму закону про захист прав споживачів щодо визнання договору недійсним. Ну, відверто скажу, не ображатися на мене, якщо мої колеги мене дивляться, нічого у вас не вийде. Недійсним ви його не визнаєте, а от нікчемним ви його визнати зможете, якщо ви це у тому числі будете використовувати як позивачі у справах. Ну, у даному випадку безпосередньо мова йде про відповідача, щодо якого вже справа перебувала в суді. Так ось уявіть собі, факторингова компанія, вибачаюсь, не змогла довести факт укладання договору за допомогою одноразового ідентифікатору, саме через ті порушення, на які я посилався. Було два кредитних зобов'язання. Одне зобов'язання було задоволено, в частині, ну, там комісію списали. Друге зобов'язання через нікчемність безпосередньо кредитного договору відмовлено в цій частині в задоволенні позову в повному обсязі. Ви спитаєте, а чому ж тоді тіло не задовольнили? Ну, я вам зараз одну велику таємницю відкрию. Під час розгляду цієї судової справи представником позивача було заявлено клопотання про, м'яко кажучи, розкриття банківської таємниці, ну, тобто з проханням, щоб суд виніс відповідну ухвалу, а банк на підставі неї надав інформацію щодо отримання кредитних коштів. Ну, так і відбулося. Банк, у даному випадку це був Універсалбанк, він же Монобанк, навидав інформацію, що наш клієнт дійсно отримував кошти. Але, незважаючи на це, через нікчемність безпосередньо кредитного договору було відмовлено в цій частині в повному обсязі. Чому тіло не стягнули? Пояснюю. Оскільки стягнення вже тіла кредита за умови нікчемності договору – це вже інший спосіб захисту.
Через призму інших норм цивільного права необхідно було позивачу звертатися до суду. Ну він же цього робити не буде. Пояснюю, у чому тут ця річ. Якщо він таким чином звернеться до суду, він одразу самостійно цей договір визнає нікчемним. Ну, а йому це не потрібно. Судове рішення у цій справі вже є у мене в телеграм-каналі. Будь ласка, подивіться, дійсно дуже цікаво. Ну, а наші контакти є в описанні до цього відео.